Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто заходить на мій канал. Друзі, я всім дуже вдячна, хто мене дивиться, хто підписався на мій канал. Підписуйтесь, друзі. Я дуже задоволена, я дуже, дуже вам вдячна. Друзі, сьогодні я поп'ю водичку, я вже пила її раз, я вже пила каву і покажу, які я роблю вправи. Я не буду робити зарядку повністю, бо я, бува, такі вправи роблю по двадцять раз, бува по тридцять. Як лежа коліна згинаю, я вам покажу лежа. Хоч, друзі, може, це буде і смішно. Ну, я вже говорила, не було б так смішно, якби не хотілося плакати. Ну, це потрібно. То я починала двадцять раз, тоді тридцять. Зараз бува таке, що я, ну, до п'ятдесяти ще не доходить, ну сорок з чим-то раз. Так що я просто вам покажу, що я роблю. Знаєте, друзі, я вже говорила, що я свій канал відкрила для мотивації, для свого здоров'я. Але, друзі, можливо, когось і я підніму, що хтось теж почне займатися. Я теж дивилася багато каналів, дивилася і дивлюсь, але я дуже один запам'ятала. Це було як-то так з Галіною. Це москвичка, ну вона в Москві раніше не жила, в неї мама українка, батько росіянин, вона трохи менше від мене, ну теж за шістдесят, молодша. І вона наскільки проста жінка, наскільки вона, ну це так, мені так просто здавалося, наскільки вона так хорошо розказувала про зарядку. Вона теж худала, займалася своїм здоров'ям, відкрила. І я, це, я просто її ждала, коли вона вийде в ефір, коли буде її, можу подивитися від, відео. І от я думаю, може, я когось, друзі, змотивірую. Може, починайте з любого віку. Звичайно, якщо раніше, то краще, але, друзі, я теж хотіла відік відкрити свій канал три роки назад, навіть більше, ще не було війни. І тоді, друзі, мені помішала просто війна. Думаю, ну як я відкрию, буду показувати, що я готую, коли там люди є такі, що і багато страдають, тікають. А потім, друзі, ну я поняла, ну це життя, життя проходить, дні проходять, роки. Якось треба себе з цього всього підіймати. А я, друзі, підіймала себе. Не буду казати ще що. Начну ридать, а я ж на позитиві. Так, друзі, п'ємо водичку, і я показую, чим я займаюся, як я займаюся.
Друзі, я вам не сказала, що і цей канал, як почалася війна, як то так з Галіною, вона закрила. І я шукала на інших платформах, я його не знайшла. Так, друзі, я думаю, вам видно. І я буду показувати, з чого я починаю. Починаю я, як завжди, як усі гімнасти, друзі. Ну, то я шуткую, починаю, друзі, я із ходьби. Походю трошки. Буває, починаю отак, отак, тоді отак. Друзі, по двадцять разів. В одну сторону, в другу сторону, це я таку. Ну, як ногами я потопаю, починаю, друзі, із шиї. Я ще і сидя бува тут, я часто розминаю. Ну, не все сразу розказувати, бо <laughs> накажу багато сразу. Начинаю сразу я із шиї. Начинаю я ото, покрутю вправо, вліво. Тоже це разів по десять в одну сторону, в другу сторону. Тоді наперед, назад. А воно, друзі, лущить і хрустить. Тоді, як це зроблю, переходжу до плечей. Ну, так як і багато хто робить, друзі. Вправи не нові, але я розказую, що я роблю. Я отак їх крутю. Тоже було разів п'ятнадцять до двадцяти на одну, на другу сторону, друзі, отак вертю, отак. І, друзі, як роблю, я стараюся не отак, а на рівні плечей. Отак, друзі, отак. Тоже тут хрускотить в лопатках, лускотить. І отак. Ну, не всі вправи, бува, заразом роблю. Ну, це я роблю хвилин двадцять і ото дивлюсь, сьогодні ту, завтра ту, тоді назад.
Беру ось таку резиночку. Це я виписувала, як вони, друзі, називаються. Спонсор, ні. В общем, щоб я не намолола. І отак, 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 так, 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 тоже по десять раз в одну сторону, по десять раз, по п'ятнадцять, було по двадцять. Ну, дивлюсь, коли мені як зробити. Друзі, як я оце все розімняла з руками, отак роблю. Бо теж по двадцять раз одну ногу, по двадцять другу. Отак була. Ой, ще й упасти. Отак. Тоді, друзі, тут розімнялось трошки, я переходжу до талії. Я свою Наталію знаю по талії, да? І починаю вертіти нею, друзі, в одну сторону. Коротше, у другу сторону. Так. От так. Отак, друзі, було. Так. І сюди, сюди. І отак теж, друзі. Разів п'ятнадцять в одну сторону, разів п'ятнадцять в другу. Бо, друзі, так, ну, в мене нема такої стіни для такого гімнаста, як я, міста мало. То я підходжу до дверей і отак. Друзі, ви хоч бачите. Так, це все зробила. З, при... з присіданням у мене важкувато. Коліна. І отак я присідаю. Присідаю разів двадцять, друзі. Було трішки більше, ну небагато. Це присідання. Надо присідати краще, якби присідати руки вгору. Ну, річ у тім, що в мене ще вони не вгору, <laughs> так, друзі.
І тоді наклони. З наклонами, друзі, я дружу. Надо ріб коліна, щоб не згинулись. Ну, якщо у вас будуть і згинутись, друзі, хай згинаються, присідайте. Чи то нахиляйтесь. Я, друзі, отак руки, і в мене руки, я отако. Я хорошо. Ось я вам кажу. Отак. Так, друзі, як я оце все зроблю, тоді я переходжу до розминки ніг. Ну, ноги можна, да. Ага. До речі, хочу сказати, присідання, це я дивилася, як люди роблять. Я так об щось опираються, розумієте, щоб легше було. Ну, хто як приспособиться. Ну, що я скажу, друзі? Так, тепер я розминаю ноги. Я дивилася, можна на стульці. Ну, колись я стулку візьму, я колись, може, і показувала, о, на стульці роблять. Я, друзі, роблю на полові. Сідаю, друзі, може, ну я ж казала, може щось і чудно, ну, маємо, що маємо. Отак от сідаю, опираюся. І починаю стопами в одну сторону. Друзі, це я вже роблю по сорок разів. В одну сторону, отак от, і в другу. Отак. Це я так по сорок разів. Тоді, друзі, ноги отак у місці. І я, це розтяжка. І я, друзі, достаю підошви. І воно прямо так, і ноги отут аж тягнуть м'ясо. Оце отак. Ну це все не спішу. Даже так можна посидіти і чути, тут так тягне. Раніше я так тільки, раніше і не доставала, тоді до пальців, зараз отак от можу брати їх. Тоді, друзі, отак і отак. Теж туди, скільки можу, достаю. Достаю ніг одну, другу достаю. Отакої роблю.
Буває так і руками заразом, друзі, і руками, і ногами. Ну, <laughs> всяко. Бо, друзі, так руки і отак їх, отак, отак. Ми привикли все отак, ну, отак, розминаю. Ну, в общем, було. Бува, друзі, ходю. От такої треба ходити. Ну, в общем. А тоді, друзі, лягаю. Лягаю, коліна згинаю. Як я коліна згинаю, я зараз покажу. Ото я вам е, казала, десь по сорок раз, е, більше сорока раз. О, і не спішу. Ото, як е, казав, а хто Бубновський, чи як я їх скільки дивилась і дивлюсь, що от считаю до п'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак. І ще, друзі, мені подобається скручування. Я вам теж покажу, просто я як буду скручуватись, я ж не балакатиму. А як скручуюсь, друзі, в мене не вийшло спочатку, щоб я чого руки отак розкидаю, ж мені легше, щоб не піднімалося, не піднімалося плече. У мене одна сторона на одну сторону получалося. Коротше, ноги на одну, голову на другу. Це скручування і заразом розтяжка. І е, хорошо для тазобедреного. Та й тут лускоти, друзі. О, на цю сторону на одну хорошо получалося, а на другу ну, піднімалося плече. Ну, зараз вроде би нічого. Зараз я покажу, що я лежа роблю. Так, ну, так, друзі, лягаю. Я думаю, мене видно вам буде. Я ж аж отак. І, так як я казала, згинаю колінки, ноги в колінах, отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Не спішу, друзі. Ви знаєте, це вправа легка, але вона ефективна. Я по собі, друзі, знаю. Я все те, що я роблю, ну, я по собі знаю, що мені підходить. Друзі, ноги піднімаю. Отак. Раніше я резиночки вдівала в тих, щоб легше піднімати було. Щас я. Так, друзі, по одній піднімаю.
Так, велосипед робимо. Тоже крутим, крутим. Крутим, хто скільки може, ну тільки щоб не боліли коліна. Так. От так робимо. От так. А тепер, друзі, те, що я казала, скручування. Так, я руки отак мені тоді, щоб не піднімалися, <laughs> у мене руки держать плечі. Я так. Чи вам, друзі, хоч видно? Отак от ставляю. На оцю сторону у мене важче було, коли я на праву сторону коліна ложила. От я після цієї вправи, друзі, мені кажеться, аж легше. Тоді, друзі, ноги трохи ширше ставте і починаємо опять так само. Ну, це важче. Тоже, друзі, тягне, а що від, від оціля від тазобедрена тягне, і отут тягнуть литки. Так, друзі, добре, це зробили. Піднімаємось. Котячу позу, друзі, буває роблю. Так.
Планку, друзі, не завжди. Отак. І треба стояти. Поняли, як? От на пальцях, на руках, на ногах. Отак. Так, друзі, ну і отакої ж іще можемо робити. Ну, оце такі в основному вправи, які, друзі, я роблю. Ну, тоді потупцююсь, потупцююсь, трошки дивлюся, як рівновага. Одна нога я на цій лучше можу, а на, <laughs> на правій в мене зараз, друзі, менше, мало. Ну, друзі, робимо, займаємось. Не починаємо з першого, з другого, з понеділка, з нового року, а починаємо із сьогоднішнього дня. Друзі, мої хороші, в мене сніданок. На сніданок я нічого не готувала, просто відварила сердельку, порізала огірок, в мене ікра кабачкова, помідор і ще зробила бутерброд. Бутерброд пресерва, така вкусна сільотка, оселедець, як сказати. Положила два кусочки на чорний хліб, щоб з утра з'їсти, щоб не після обіду. І потім, що я хотіла вам показати, я хотіла про і чай. <laughs> Чай, друзі. Я хотіла вам продегустувати, чи як правильно сказати, желе, яке я готувала. Я вам показувала, що в мене залишилося пів боночки. Друзі, я вчора зробила бутерброд до чаю, я не витерпіла. І сьогодні, оце ось дивіться, яке воно. Оце ось я отак перевертаю, ось бачите, отак ось. О. Ось я у ложечку візьму. Я візьму ложечку, я просто все одно буду робити, ну, хочу зробити бутерброд. Дивіться, ось бачите, ось дивіться. Воно густе. О, оце таке воно. Оце таке, друзі, желе. Дуже смачне. Ну, це, друзі, ну це мені. Бо, може, хто скаже, і не смачно. Добре, желе продегустувала вам. А тепер, друзі, До речі, вчора малину собирала, насобирала почти відеречко, це в нас жовта є і червона. Ну, оставляю, щоб їли це вітаміни, а що тут залишиться, значить заморозю. Сьогодні понеділок, друзі, я вже зважилась, показую вагу. Що, друзі, а вам до побачення, здоров'я, миру, благополуччя. Всього вам, друзі, найкращого. Заходьте, підписуйтесь, я вас буду чекати. Сьогодні тридцяте червня і моя вага вісімдесят п'ять і чотири.